Наслідки ракетної атаки по Рівному, створення соціально-психологічного хабу, підтримки населення, уроки жестової мови в обласному центрі. Про це і не тільки розповідаємо у нашому інформаційному огляді. Вітаю! З повітряної тривоги та кількох вибухів розпочався для рівнян ранок 21 вересня – Міжнародний день миру. Так українців привітали рашисти. У Рівному крилаті ракети влучили у енергетичну та цивільну інфраструктуру. Постраждала СТО та прилеглі житлові будинки. Про вибухи, наслідки, ліквідацію та свідчення очевидців дивіться у сюжеті.
Лежиш тако на дивані, а воно летить, летить, просто летить. А куди воно летить? То зірвалася людина, в чому була одіта почти в ночнушці. І дивлюся, ще сюди побігла, я дивлюся, ще й тут вже постріляли щось. Горіло, дим стояв.
Таким видався ранок для рівнян сьогодні, 21 вересня. Сирена, кілька потужних вибухів, пожежа, частина міста без світла та води. Ворог атакував обласний центр крилатими ракетами.
Рівненщина зазнала ракетних ударів. На жаль, є влучання в енергетичну та цивільну інфраструктуру. Позаду мене СТО, яке частково зруйновано, та пошкоджені автомобілі, які були на території. На щастя, обійшлось без жертв. Також відсутнє енергопостачання в частині Рівненського району.
На території станції технічного обслуговування розгорілась масштабна пожежа, яку ліквідували рятувальники. Далі за роботу взялись працівники поліції, прокуратури та СБУ. Постраждали і будівлі, розташовані поблизу, серед яких і багатоповерхівка. Пані Лариса – мешканка будинку, де вибуховою хвилею пошкоджено вікна, двері та балкони. На щастя, її квартира не постраждала.
А в людей вон пошкоджено. Перші поверха повилітали стікла, там пошкоджено. І ці, як то вони, і вікна в під'їздах теж повипадали всі, стекло в основному.
Люди не постраждали?
Ні, людей ні.
А ось пану Віктору пощастило менше, він сповна відчув на собі наслідки прильотів. Коли пролунали вибухи, чоловік уже не спав, розповідає, спершу почув два десь далі, згодом ще один більш потужний. Тоді ж і посипалось скло у вікнах.
Задрожало все. Зразу два вибухи і зарево було за ребра, а потім уже там. Пошкоджено, ну, тільки ліве крило, ну, ушла <laughs> рама, стекла І вход в кімнату стекло вибито. Так, вроді нормально, можна жити. Зробимо самі.
У цьому будинку, за підрахунками керівника ОСББ, пошкоджено близько 15 квартир. Постраждалих серед мешканців не було, вціліли і припарковані у дворі автівки.
В основному вибило вікна там, де були не склопакети, а де були дерев'яні вікна. Та сама ситуація з балконами. Там, де склопакети, в принципі, вони вціліли, більше верхні поверхи, ну тобто від другий, третій і вище. Кілька осколків залетіло в квартири на другому поверсі.
Від ранку в місті створена комісія, яка має обстежити та підрахувати наявні пошкодження у будинках рівнян, аби вже завтра розпочати роботи з усунення наслідків. Робити це мають коштом міського бюджету. Загалом постраждало близько 30 помешкань.
Хочемо зібрати всі повністю вікна, які там є, переміряти їх і з завтрашнього дня почати їх замінювати. Тобто, щоб люди не відчували якогось дискомфорту.
Близько 15-ї години начальник ОВА повідомив, що в Рівному завершено ліквідацію наслідків ракетних ударів.
Через влучання ракети виникла пожежа в підсобних приміщеннях техстанції на площі більше 100 квадратних метрів. Вогнем знищено 5 автомобілів та 3 автомобілі пошкоджено. Також пошкоджено 2 виробничі будівлі. Слава Богу, без жертв і постраждалих. Також приліт був по об'єкту енергетичної інфраструктури. Наші аварійні бригади обленерго вже повернули світло мешканцям Рівненщини.
СБУ розпочала кримінальне провадження за фактом обстрілу енергетичної та цивільної інфраструктури у Рівному. Анастасія Шепетюк, випуск новин.
У територіальних громадах Рівненщини продовжують відкривати центри надання адміністративних послуг. Новий ЦНАП розпочав роботу в Білокриницькій громаді на базі сільської ради. Які послуги там доступні, хто виділяв кошти на ремонт і матеріально-технічну базу та чи будуть в ТГ віддалені робочі місця, дивіться у сюжеті. 7 штатних співробітників, двоє з яких працюватимуть у старостинських округах. На базі Білокриницької сільської ради відкрили центр надання адміністративних послуг.
Це не просто центр, де будуть надаватися послуги. Це буде інтегрований офіс, де адміністративні послуги будуть надаватися за принципом єдиного вікна, де за мінімальної кількості відвідувань суб'єкти звернень зможуть отримати максимальну кількість послуг. Штатна чисельність нашого центру налічує 7 штатних одиниць, з них 4 адміністратори. По одному адміністратору в віддалених робочих місцях – це село Городище і село Шубків.
У ЦНАПі поки надаватимуться 52 адміністративні послуги, 49 з яких, окрім реєстрації актів цивільного стану, будуть доступні на віддалених робочих місцях.
Це адміністративні послуги соціального характеру, реєстрація актів цивільного стану, Реєстрація та зняття з реєстрації місця проживання, довідки місцевого значення та реєстрація нерухомості. На перспективу ми плануємо запровадити ще паспортні послуги, а також це реєстрація юридичних осіб та бізнесу.
В подальшому ЦНАП у Білокриницькій громаді планує набути статусу «Дія-центру», однак для цього потрібно виконати 12 основних принципів, з них 10 вже дотримані.
Дія-центр – це той самий центр надання адміністративних послуг, просто він модернізований і спрямований більше на надання послуг для людей з обмеженими фізичними можливостями, тобто це маломобільні групи населення. Два критерії нам не вистачає – це електронна реєстрація і запис онлайн, і розширення спектру надання земельних послуг. Це архітектура і будівельні паспорти.
Кошти на ремонт у приміщенні виділяли з бюджету громади. Матеріально-технічною базою забезпечила Рівненська ОВА і Агентство США з міжнародного розвитку USAID.
Ідею ЦНАПу ми виношували дуже давно, ще до початку повномасштабного вторгнення. Спочатку в нас працював відділ при сільській раді, Центр надання адміністративних послуг, а далі ми зрозуміли, що саме в нашій громаді можна сміло відкрити окремий юридичний підрозділ Центр надання адміністративних послуг. Нам вдалося за рахунок власних надходжень продовжити зробити ремонтні роботи, комплекти всіх необхідного ресурсного забезпечення. Це була підтримка обласної військової адміністрації.
Це вже 47-й ЦНАП на Рівненщині. Тут надають найбільш затребувані серед мешканців громади послуги.
Важливо, що навіть в період широкомасштабної війни ми не зупиняємося і цифровізовуємо державу, тому що основна задача – надати якісну сервісну послугу громадянам без черг і з комфортом. Білокриницька громада з сьогоднішнього дня стає потужнішою, спроможнішою і наближає перемогу разом з іншими громадами Рівненської області і всієї України.
До кінця року у територіальних громадах Рівненської області запрацюють ще кілька центрів надання адміністративних послуг. Аліна Літвінчук, Олексій Олексієнко, випуск новин. Рівненська обласна клінічна лікарня першою в Україні запровадила у медзакладі пілотний проект «Кнопка». Система дозволяє майже миттєво сповістити чергового лікаря про те, що на нього чекають пацієнти у відділенні екстреної медичної допомоги.
Як саме працює система, в чому її особливість, для чого вона лікарні та про що про неї думають медики, дізнавались наші журналісти.
Один натиск і лікар вже прямує до приймального відділення. Рівненська обласна лікарня першою в Україні запровадила систему виклику чергових лікарів «Кнопка». Для того, аби викликати фахівця певного профілю, медперсонал відділення екстреної допомоги має натиснути одну кнопку на планшеті і далі сповіщення отримує лікар.
У мене телефон чергового лікаря відділення гінекології, і такий телефон у нас знаходиться як черговий і передається по зміні в кожному відділенні. Лікар отримує таке сповіщення, коли медсестра на приймальному бачить, що пацієнту треба невідкладна допомога. Нічого лікарю робити не треба, заходити в додаток теж не треба. Він просто йде з цим телефоном на приймальне відділення, і коли він опиняється в зоні до 10 метрів біля поста приймального відділення, система автоматично фіксує, що він там був.
Система дозволить миттєво сповіщати чергового лікаря, який може перебувати в операційній чи на консультації в іншому відділенні, що його терміново очікує пацієнт у приймальному. Якщо ж фахівець певний час не реагуватиме на сповіщення, вони будуть надходити завідуючому або ж керівництву лікарні.
Це дуже класний сервіс, який нам дасть можливість явно покращити екстрену медичну допомогу у нашій лікарні. Це дає можливість швидко знайти лікаря, який перебуває, передати йому сигнал, оцінити це, він оцінює, до якої групи цей пацієнт відноситься, чи це стан дійсно загрожує життю і він повинен кидати все і бігти в приймальне відділення, або ж пацієнт може там чекати там якийсь деякий час. У нас працює 12 лікарів екстреної медичної допомоги, тобто це різні спеціальності, 12 лікарів чергових, які чергують цілодобово.
Перевагою такої системи розробники називають те, що для роботи з нею достатньо мати лише телефон та планшет і з допомогою хмарного серверу, блютузу, інтернету, без використання спеціальних пристроїв відбувається обмін інформацією. До того ж не потрібно навчати персонал.
Є канали зв'язку між медсестрою, між планшетом медсестри. Через хмарне сповіщення відбувається сповіщення вже телефону лікаря. І коли телефон лікаря знаходиться поряд із планшетом, вони взаємодіють через Bluetooth-зв'язок, і планшет може автоматично зареєструвати, що лікар прибув у місце призначення. Отже, ми мінімізуємо людський фактор, і ми економимо час і додаємо автоматизму до самого процесу.
Система розроблялась саме для медичних закладів, аби автоматизувати певні процеси у цій галузі. Сьогодні кнопка працює перший день у РОКЛ. Лікарі кажуть, їм подобається. Травматолог Юрій Садовий через 1 хвилину 48 секунд після отримання повідомлення вже був у приймальному відділенні.
Дуже зручно, коли не передається по телефону, дзвонять постовій медсестрі, постова медсестра шукає лікаря і тому подібне. Втрачається час. Зразу приходить смс, приходить повідомлення, По можливості зразу ми спускаємося, реагуємо в приймальне відділення, тому що можуть бути різні випадки, легкі травми, можуть бути політравми, які потребують негайного реагування. Дуже зручно.
Це перший етап впровадження системи у Рівненській лікарні. Наступним має бути кнопка для пацієнта. Також найближчим часом її мають встановити у лікарні Дніпра та польського Любліна. Анастасія Шепетюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.
У Рівному хочуть створити мережу соціально-психологічних хабів підтримки населення, яке постраждало від війни. Першочергово це внутрішньо переміщені громадяни, захисники України та члени їх сімей. Питання облаштування такого хабу розглянули під час депутатського дня у Рівненській міській раді. Детальніше дивіться у сюжеті.
Мережу соціально-психологічних хабів планують створити у Рівному для осіб, які постраждали від війни. Таку можливість розглянули сьогодні у міській раді під час депутатського дня. Йдеться про те, щоб громадяни могли в одному місці отримати усю необхідну допомогу задля покращення свого ментального здоров'я.
Що саме передбачає кінцевий результат цього проекту? Це задовільнити попит мешканців громади, які постраждали від дій агресора, в отриманні психологічної допомоги та адміністративних послуг соціального характеру через створення мережі соціально-психологічних хабів за принципом віддалених робочих місць в усіх районах Рівненської територіальної міської громади.
Планується, що у цьому хабі надаватимуть послуги як захисникам та захисницям, так і ветеранам і членам їх сімей, а також родинам загиблих воїнів або тих, хто пропав безвісти, переселенцям. Очікують до 40 тисяч звернень щороку. Зі слів депутатки Рівнеради Наталії Майорової, у цьому хабі послуги надаватимуть працівники департаменту соціальної політики. Частина з них просто переїде в нову локацію.
Новостворений комунальний заклад матиме 11 працівників, проте 6 з них це будуть вивільнені з департаменту соціальної політики, які переїдуть з Соборної 16 липня.
Наразі створення хабу лише ідея, і її автори відкриті до обговорень. Після попередніх напрацювань буде сформована робоча група. До її складу входитиме більша частина депутатів. Кожен зможе долучитися до цього проекту та запропонувати свої рекомендації.
Ми чітко розуміємо, що це треба робити, тому що багато військових і поранених вертаються з війни. І ми чітко маємо розуміти, що ми забезпечити маємо життя, ну, звичайне життя, таке, як ми з вами, ну, кожен день в суспільстві. Тому, можливо, це і з таким нахилом будемо все працювати і також будемо розуміти, чи він треба нам, чи не потрібен.
До слова, Рівне може стати першим в Україні містом, де буде запущено мережу соціально-психологічних хабів. Ініціатори проекту вже й знайшли підходяще приміщення, де можна було б розмістити такий центр на вулиці Соборній. Микола Брижицький, Ярослав Бондарчук, випуск новин.
Вивчення жестової мови у Рівному. До Міжнародного дня людей з порушеннями слуху обласна організація Українського товариства глухих організувала безкоштовні заняття з вивчення мови жестів. Яких правил слід дотримуватися під час такого діалогу, чому важливо привертати увагу суспільства до нечуючих та їх потреб, дивіться далі. Щорічно наприкінці вересня у світі відзначають тиждень людей з порушеннями слуху. За оцінками Всесвітньої організації охорони здоров'я, глухоту і різні порушення слуху має 300 мільйонів чоловік. І до 2050 року це число може зрости до 900 мільйонів. Наразі тільки на Рівненщині в обласній організації Українського товариства глухих налічується більше 850 членів. Аби привернути увагу суспільства до них, у Рівному організували уроки з вивчення жестової мови.
Майстер-класи ми почали організовувати в цьому році вперше для того, щоб привернути владу, суспільство до нечуючих людей, до потреб їхніх, щоб вони знали, що є такі особи з порушеннями слуху і що вони теж мають права свої, можливості в цьому суспільстві, в цьому світі.
На занятті перекладачі-дактилологи вчили не лише основних слів і тез, до прикладу «добрий день, допомога потрібна», а й як правильно спілкуватися з нечуючими. Зокрема, одним із важливих аспектів є артикуляція, адже навіть якщо жестами не вдається пояснити, людина може прочитати слова по губах. Також необхідно якомога простіше формулювати речення.
У них інші органи дуже розвинуті і особливо зір. Все вони дивляться очима, все вони бачать, і старайтесь дивитися їм в обличчя, зняти окуляри, не кричать, спокійно.
Основне завдання таких уроків – адаптувати суспільство до потреб людей з порушеннями слуху, число яких через отримані травми внаслідок військових дій зростає.
Цінність цього заходу є безбар'єрність і доступність, і полегшить життя нечуючим людям. І донести суспільству, що нечуючі люди такі самі, як і ми. І ну, якби ми рівні.
У Рівному не більше як 300 людей з порушеннями слуху, всього 3 перекладачі-дактилологи, які мають змогу особисто їх супроводжувати. Однак з 2018 року в державі створили сервіс, який дозволяє спілкуватися з перекладачами онлайн.
Зараз у нас створений сервіс УТОГ, який можемо через новітні ж технології, смартфонами, планшетами спілкуватися з нечуючими. І в нас перекладачі, фахівці наші можуть, з одної сторони нечуюча людина, з другої сторони навіть не потрібно водити їх в поліклініки, в інші місця інстанції. З перекладачем можна зв'язатися через гаджети.
У Рівному заняття жестової мови провели для всіх бажаючих. В обласній організації УТОГ кажуть, якщо буде попит на такі уроки, готові їх періодично організовувати. Аліна Літвінчук, В'ячеслав Мельник, випуск новин.
Жіноча команда БК «Рівне» продовжує підготовку до нового сезону Суперліги. Колектив зберіг усіх своїх лідерок, підсилившись баскетболістками, які раніше були головними дійовими особами на майданчику. До команди повернулися Вікторія Шматова і Анастасія Кучерьонок. А ще відбулися зміни на тренерській лаві. Червоно-білих вестиме за собою наставниця Марина Максимчук. У якому настрої рівнянки підходять до сезону, розкажуть наші журналісти.
Рівненські баскетболістки готуються знову заявити про себе у Суперлізі. Червоно-білі продовжують підготовку до старту нового сезону. Жіноча команда БК «Рівне» – один із шести колективів, який візьме участь в елітному дивізіоні. Червоно-білі зберегли усіх своїх провідних гравчинь, які минулого сезону вибороли бронзу Суперліги. І зі слів президента клубу Сергія Ліщука, з рівнянками буде непросто грати будь-якому супернику.
Поки що про якісь задачі важко говорити. Треба буде подивитися, що буде з іншими командами, як вони будуть комплектуватися. Але те, що ми будемо достойно представлені місто Рівне в цьогорічній суперлізі, це 100%.
Влітку відбулися зміни на тренерському містку БК «Рівне». Команду очолила Марина Максимчук, яка раніше була помічницею Валерія Жартуна. Таку рокіровку Сергій Ліщук пояснив внутрішньокомандними пертурбаціями. Головна тренерка розповіла, що готова до нового виклику. З більшістю баскетболісток Марина Максимчук знайома вже давно, ще коли дівчата розпочинали свій шлях у спорті.
Чи готувалася до того, щоб стати в цьому році головним тренером? Мала таке на думці, але щоб готуватися якось професійно, то не скажу, що приділила цьому багато часу. Я рада, що мене вибрали головним тренером. Я хочу вернутися в дорослий баскетбол.
Повернулася в команду одна із головних зірок БК «Рівне» попередніх сезонів Вікторія Шматова. Останній період 36-річна баскетболістка провела в чемпіонаті Італії.
Інакшої мови не мало бути. Я повинна бути тут, бо це моє місце. Я дуже люблю цю команду і мені здається, що по-інакшому не мало бути.
У Вікторії в БК «Рівне» тепер будуть подвійні обов'язки. Вона не лише допомагатиме команді на майданчику, а й спробує себе у ролі помічниці головної тренерки. Каже, що за час її відсутності у Рівному колектив суттєво омолодився.
Мені здається, зовсім нова команда. Молоді гравці піднялись на рівень вище, ще молодіші прийшли. У нас є дівчини 13-16 років.
Одна із тих, кому досвід та поради Шматової точно можуть знадобитися, 13-річна Вікторія Максимчук. Донька головної тренерки БК «Рівне» упродовж останніх місяців тренується з основою і готова використати свій шанс у новому сезоні.
Я думаю, на мені лежить трішки більша відповідальність, так як це моя мама, ну і буде якось негарно її підвести тут. Ну, я якось майже нічого не змінилося, все так само стараюся, як і В минулому сезоні. Я думаю, я набралась трішки більше досвіду, ніж в минулому сезоні, і почуваю себе якось більш впевненіше трохи. Вже всіх знаю, знаю, хто як грає.
Новий сезон жіночої суперліги стартує в жовтні. У БК «Рівне» зазначили, що команда повністю укомплектована. До команди, окрім Шматової, прийшла Анастасія Кучерьонок. І баскетболістки готові продемонструвати гідний результат. Аби він був якомога вищий, зараз дівчата посилено тренуються, відпрацьовують комбінації та кидки. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.
Наразі це все. Більше актуальних і, головне, перевірених новин життя Рівного та області знайдете на нашому сайті і сторінках телеканалу в соціальних мережах. Бережіть себе, не ігноруйте сигналів повітряної тривоги. На все добре!